Три державні банки надають кредити людям на заміну газових котлів твердопаливними та утеплення будинків. Причому держава через Держагентство з енергоефективності повертає частину цієї позики. 20% суми тіла кредиту тим, хто замінює котел, 30% на утеплення приватних будинків.
Це певним чином є мотивацією, будемо говорити, стимул для того, щоб люди сьогодні зверталися і об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків зверталися, отримували кредити і на ці кошти здійснювали заходи з енергозбереження.
Кредити оформляють в Ощадбанку, Укргазбанку та Укрексімбанку. Для фізичних осіб, як правило, позички надають на строк до 3 років під 25% річних з обов'язковим разовим внеском у розмірі 10% від суми кредиту.
Чим цікава ця програма? Тим, що на сьогоднішній день ціни зростають, і тобто позичальник, він фіксує вже дану ціну і, крім того, ще отримує відшкодування з бюджету.
Цьогоріч вперше передбачили і кредитування ОСББ. Їм держава повертає 40% від суми позички. Вона може сягати 3 мільйонів гривень. Строк повернення кредиту від 6 до 60 місяців.
Отримати такий кредит дуже просто. ОСББ має проіснувати на ринку 6 місяців. 70% власників квартир мають бути членами ОСББ, і 75% співвласників будинку мають на загальних зборах проголосувати за надання такого кредиту.
Кредити можуть надати на будь-які цілі, зокрема для утеплення стін, заміни покрівлі, встановлення приладів обліку тощо. Ба більше, наразі вирішується питання, як за рахунок місцевих бюджетів повернути людям ще й частину банківських відсотків.
Зараз іде тільки розробка, будемо говорити, цієї змін до програми, або, можливо, нова програма. Значить, по мірі того, як воно буде розроблено, значить, за рахунок коштів обласного бюджету буде передбачено погашення і частково відсотків за користування кредитами, які пов'язані на енергозбереження.
На впровадження урядової програми у 2015 році виділено 1,5 мільярди гривень. З них 495 мільйонів на встановлення твердопаливних котлів. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.